Всім привіт! З вами я, Lana. Сьогодні хочу записати відео про магію. Вірніше про те, як сприймали магію, якою була магія у наших пращурів. Ну, мене спитали, я маю відповісти. По-перше, хочеться сказати, що наші пращури були язичниками спершу, до того, як слав'янські землі похрестили і людей похрестили. А язичництво – це, перш за все, звертання до природи, до природних процесів, до світил, до дощу, до місяця, до зірок, до води, до землі. Все це язичники наділяють великою силою і вірою. І магія наших пращурів була в тому, по-перше, що вони сприймали це як за положено, як за те, що має місце існувати, бути. І вони не сумнівались, чи як це українською. Сумнівів у них не було про те, що магія існує, що існують паралельні світи, що їх оточують всілякі духи, духи природні, духи домовики, польовики, лісовики і всі інші духи, і добрі, і злі. Язичники вірять в те, що боги то <clears throat> енергетичні сутності, також природні, і вони можуть впливати на життя. Тому магія була на слов'янських землях доволі поширене явище. Ну, я маю на увазі зараз, знаєте, таку магію побутову. Тому що кожен господар чи господиня в своєму домі завжди не забували за домовика, пригощали, зверталися до домовика за допомогою, щоб допомагав навести і лад, і охороняв житло. В цьому не вбачалося нічого поганого, і я повинна сказати, що нам дуже повезло в цьому. У нас не було в середні віка такого гоніння інквізиції, як в старій Європі. Не так часто спалювали на багаттях відьом, відаючих. І треба сказати, що з більшою пошаною на слов'янських землях відносилися до людей знаючих, до знахарів, до цілителів, до ворожок. Може, трохи побоювалися, може, трохи остерігалися, може, приписували їм якісь потойбічні <clears throat> сили, які за ними стоять, але коли було потрібно, завжди зверталися. І на наших слов'янських землях до християнства то магія була доволі поширена і, ну, така, знаєте, можна сказати, ну, звичайна справа і в побуті, і завжди, як було якесь свято, то запрошувався волхв, без нього це не обходилось, проводилися такі масові обряди, славління богам. Якщо потрібно було запросити до капища якогось бога, то вважалося, що спільними енергіями це можна зробити скоріше і вдаліше. Ну і, мабуть, вже потім, після того, як прийшло християнство, як почали розділяти на біле і чорне, на добро і зло, саме в тому контексті, що є дьявол, є Бог. Так, наші пращури також розуміли, що є світ явний, світ богів і світ навій, де були злі духи і злі темні боги. Але все одно язичницьке вірування, воно в тому, що одне без одного існувати не може. І наші далекі пращури ставились з великою пошаною і з повагою і до темних богів, і до світлих богів, і до всіх духів природних, і до всіх явищ природних. Були такі культи і води, і культи землі, і культи, звісно, вогню. Тому що ці сили, ці енергії наші пращури вважали потужними, вірили в те, що завдяки вогню можна очиститись, можна спалити усякий негатив, всіляке зло, захиститись, очистити людину, очистити простір. І завдяки воді також можна зробити і очищення, і вони знали, що вода – це така чарівна структура, яка в себе може сприйняти любе слово, наговорене на неї, і наговорювали, як навіть прості господині у себе вдома і дівчата коли їм було потрібно, заговорювали воду на красу, наприклад, і потім вмивалися нею. Або ж малих дітей від переляку, або від пристріту, ну, зглазу. Також мамки самі відробляли, витираючи личко своєю подолом свого домашнього вбрання, говорячи, чим породила, тим і отходила. Ну, така, знаєте, була побутова магія розповсюджена, ніхто цього не соромився, це вважалося ну, звичним явищем. Хочу ще сказати, що, звісно, була магія вищого порядку, яку проводили волхви. Ну, волхви взагалі були, знаєте, такими все, багато чого в одному. І такий собі психолог для поселення, і той, хто наставляє на шлях істинний, і молодь, і взагалі людей у поселенні. Всілякі спірні питання розглядалися волхвами, підбивалися ітоги. І всі оці великі обрядові дії на свята усім племенем, то також робилися за допомогою волхвів. Вони були чарівниками, вони були цілителями, вони були наділені <clears throat> силами бачити майбутнє. То вже була така, знаєте, магія вищого порядку. До неї вже простий люд ставився з особливою пошаною, з вірою, і туди прості люди не лізли. Ну, і ще є така штука, як жречество. Це трошки відрізняється від волхвів. Жерці були, знаєте, як жрець якогось окремого бога. До прикладу, там жрець культу Перуна, да? То вони наглядали за капищем, у них були окремі такі, окремий простір, де вони проводили свої якісь обрядові дії, славили цього бога, вони про нього розповідали людям, вони несли знання, вони вірили в те, що кожен бог заповідав якісь заповіді, в кожного бога були якісь свої закони. Це вони також розповідали людям простим. Ну і проводили також обряди <clears throat> і ритуали. У них були напрацьовані канали з цим богом. Вони могли звертатися до нього напряму і робити запити Зараз, до речі, в сучасному світі, то оця традиція жречество, котра зветься, набирає обертів, і люди намагаються відновити ці традиції. І от саме оце, що я вам розповідала в всіх попередніх відео, це коли ти знаходиш свого Бога, свою богиню і намагаєшся напрацювати енергетичний канал з нею через жертовні треби, через жертовне каміння, камінь, через свій домашній алтар або алтар на природі. Це коли ти хочеш познайомитися, зблизитися і злитися зі своїм Богом, ти відчуваєш, що його сила стоїть за тобою або тебе тягне до цього Бога. І оце називається жречество. Тут вже люди, ну, кому що, хто сам від себе напрацьовує чисто особисто для себе такий канал для того, щоб славити свого Бога і звертатися в якихось скрутних справах або з проханнями якимись. Є люди, які працюють, ну, як цілителі для людей, то у них це там також напрацьований канал, вони проводять свої ритуальні дії, запрошуючи в свій простір свого Бога, звертаючись до його сили і, до прикладу, проводячи якийсь ритуал, там, ну, наприклад, на очищення людини від негативу, то також це зараз, ну, поширюються такі практики. І ще хочу сказати, що не потрібно якось розподіляти ну, от сучасні цілителі, які використовують християнські молитви і ікони, і свічки, атрибутику церковну, <clears throat> то вони частенько, якщо прислухатись до того, що вони роблять і кажуть, наразі разом з молитвами до святих, то і використовують замовляння. А замовляння там іде часто звертання і до води, вода Уляна, або водичка сестричка, омий моє личко, так? Або до вогню, або до якогось іншого явища природнього. То я хочу сказати, що до цих сучасних наших відомих нам зараз цілителів, то знання йшли, передавалися ще з тих давніх часів, і, звісно ж, магія була багато віків назад створена і практикувалася. Тому, якщо хтось ну, цікавиться, як, до прикладу, можна негатив взнати, чи є на людині негатив в домашніх, в себе вдома, так, не звертаючись ні до кого, то тут можна запросто використовувати розповсюджені оці методи, або обкатування яйцем, або дивлячись на яйце, ну, самий такий, знаєте, метод на виявляння негативу, це коли ти береш яйце, бажано, звісно, домашнє, не магазинне, але я спілкувалася колись з цілителем, то він працював всякими яйцями і магазинами також. Ну, домашнє, звісно, краще, воно живе. Але можна і магазинне, просто аби не довго лежало в холодильнику. Береться, ну, ємність з водою, краще скляна півлітрова банка, набирається туди вода. Звісно, також краще, щоб вона була не з-під крана, а якась, може, та, що тала вода зветься, або, може, колодязна, або струмкова. Ну, те, що продається в магазині, в пляшках, я не знаю. Але годиться і водопроводна, тільки трохи отстояна. Ще можна просто з неї якби зняти чужу інформацію, чужі енергії, уявити, що ти як наче збираєш з поверхні якусь павутину і відкидаєш так декілька разів. От, ну, береться така вода, береться яйце, воно вбивається акуратно в цю воду, і потім ця банка тримається над головою людини якийсь час. Можна щось читати, можна нічого не читати, можна просто потримати якийсь час і потім роздивитися, як виглядає це яйце. Якщо воно, ну, майже не змінило ні кольору, ні вигляду свого, немає ніяких вкраплень там чорних, не потемнів жовток, нема багато таких, знаєте, стовпчиків або пузирів, то, ну, енергетика людини, в принципі, здорова. Ну, звісно, ми всі перетинаємося з великою кількістю людей, то їхні енергії на наші тонкі тіла впливають, то зовсім чистою енергетика людини і тонкі тіла не можуть бути. Тому, ну, ідеального вигляду там, звісно, не буде, але то таке, знаєте, мілкі якісь Малесенькі такі пробойчики в аурі, це навіть не пристріт, не балакаючи вже про якусь важку порчу. Ну, можна катати яйцем, примовляючи по тілу людини, по голові, по рукам, по спині, по хребту, а потім також вбити в банку з водою і подивитися, як воно виглядає. Ну, це такий самий розповсюджений метод діагностики на негатив в домашніх умовах, і часто його використовують цілителі. Ще можна <clears throat> робити виливки на воск, але це вже більш складно. Потрібен бджоляний натуральний віск, його потрібно розтопити, на нього потрібно начитати якісь слова, попрохати забрати весь негатив, перенести в цей віск і потім вилити в воду, також на неї наговарюють там слова і виливається. Можна нічого навіть, просто цей віск потримати також над людиною або над фотографією і влити середньою, не дуже швидко виливати і не дуже, ну так, цідити потроху. Ну, середнім таким струмочком лити і потім дивитися, як ця виливка виглядає. Якщо вона, ну, така без особливих наростів, доволі рівна така, гладенька. Ну, хочу сказати, що геть гладкою вона все одно не буде. Тут залежить ще й від того, як виливався віск. Але, ну, можна зрозуміти, що якщо на вас були якісь там ваші особисті навіть страхи, блоки, якісь погане самопочуття, якісь, може, ваші проблеми, то віск їх в себе вбере, то, звісно, на відливці то буде видно. Можна порозглядати ті фігурки і щось там для себе побачити. Ну, мене запитували просто, як це зробити в домашніх умовах, я відповідаю. І заодно хочу сказати, що всі ті магічні дії, які проводять зараз нинішні бабки або цілителі, то воно все прийшло з тих давніх-придавніх часів, просто наші предки не зверталися до християнського егрегору, до їхнього Бога, бо його вони тоді просто не знали, його не було. Звертання були в основному до рідних богів і до сил природи. Наговорювалось на воду, на вогонь, на трави. Дуже було розповсюджене ворожіння у простих людей. Любили цю справу, особливо дівчата, на женихів, на майбутнє, на всякі свята, ворожіння, то, ну, було таким звичним явищем. Хоча, ну, повинна сказати, що Були, звісно, і відуньї, і відуни. Це вже люди, які наділені більш сильною енергетикою, більш розвинутими знаннями. Вони десь бувало таке, що от в поселенні звідкись з ніоткуди бралася якась жінка чи якийсь чоловік, які селилися десь трохи подаль. І потім це сарафанне радіо передавало із двора в двір, що з'явилась така людина, і вона може щось. І до неї ходили люди за допомогою. Вона лікувала, вона пророкувала, вона могла бути і захисницею, могла когось і, знаєте, так, трошечки підпортити, якщо її просили. Тому що, ну, взагалі, відаюча або відьма, іншими словами, вона не розділяє магію на темну чи білу і виконує замовлення, бо, як звісно, те, що є добро для одного, то може бути злом для іншого. Ну, різні бували випадки, але були і такі люди, котрі вже були не просто на побутовому рівні магічили і не відносились до найвищої такої сакральної магії, типу волхвів, а це були відаючі, цілителі, знахарі. Обов'язково у наших прадавніх предків були баби-повитухи, вже такі мудрі, зрілі жінки, але з гарним здоров'ям і завжди породіллям допомагали родити. У наших пращурів не було заведено, щоб жінка народжувала наодинці сама з собою. Завжди була баба-повитуха, завжди читалися якісь слова, якісь замовляння і на легкі роди, і на те, щоб родилася здоровою дитина, а потім, вже як перерізалася пуповина, то приймали цю дитину і обмивали, і також замовляли і на щастя, і на долю, і на здоров'я. Ну, також проводилися такі обрядові дії. Ну, от, мабуть, і все так, якщо коротко про магію, яка була у наших прадавніх пращурів, про те, як вони її сприймали. Вірили просто, знаєте, чим відрізнявся язичник давній <laughs> від сучасної людини. Вони просто вірили, от вірили беззастережно в те, що є домовик, в те, що є лісовик, в те, що є мавка, в те, що є русалка, в те, що вони всі мають вплив на життя і долю людини або на якісь події в її житті. Звісно, всі вірили беззастережно в богів, і не в одного, в богинь. І вірили в те, що поряд з ними живуть оці всі і духи, і божества, і боги споглядають за ними. Тому і магія сприймалася запросто як те, що повинно бути і має бути, і по-іншому вони не знали, як може бути по-іншому. Дерева також наділялися силою і повагою, і люди браталися навіть з деревами, намагалися, ну, якось, знаєте, і прикрашали дерева, і приносили треба, якісь гостинці під своє дерево, і садили дерева замість тих, що були зрубані. І коли народжувалася людина, також на честь неї подекуди садилися дерева. І енергії обмінювалися також з деревами. Наші прадавні пращури, знаєте, вірили в те, що кожен бог має відношення до якогось дерева на нашій землі, і наділяли те дерево такими енергіями, які можуть вплинути на те чи на інше і в житті, і в долі, і в здоров'ї. Так що дуже цікаві часи були, і дуже світогляд цікавий був у наших прадавніх пращурів, у язичників. І зараз це потроху повертається і в наш час. І ще хочу сказати наостанку, що вважається навіть в інших країнах, що українські відьми, відуни, знахарі, як хочете, так і називайте, володіють досконало словом. І наші українські замовляння дуже сильні по своїй суті магічній, і наші українські оморочки чомусь вважаються дуже сильними. Саме оморочки. Ну і взагалі слов'янське язичництво саме на наших землях, то використовували магію слова і вірили в сильну дію слова. Оці замовляння, оці звертання до богів, навіть оця фраза в недобрий час, щоб не було сказано, або щоб в добрий час було сказано, то це якраз віра в те, що словом можна і навредити, і подякувати, і наслати як зло, так і добро. Ну, вважається, що саме українські замовляння і українські оморочки дуже мають сильні енергетичні вібрації. Ну, є ще такі язичницькі практики, як шаманізм, як північні традиції, ну, там, ілі, наприклад, ну, червоношкірі індіанці, вони ж також вважаються язичниками. Вони мали також віру в багатьох богів і свої практики магічні використовували по-своєму, залучаючи таку річ, як входження в транс. Північні шамани за допомогою музики, варган, бубон, трансовий стан. Червоношкірі індіанці то ті використовували часто такі, можна сказати, навіть наркотичні речовини, рослини, щоб входити в такий трансовий стан. А взагалі-то трансовим станом вважається все те, знаєте, от коли починаєш звертатися, до прикладу, славити свого Бога, і ти, ну, абстрагуєшся від реальності і просто читаєш, читаєш, ти, по-перше, ти уявляєш, ти і уявляєш, і медитуєш, і розслаблюєшся, і уявляєш те, що ти кажеш, і уявляєш, ну, в кожного, мабуть, це якось своє, але дійсно ти входиш в якийсь такий трансовий стан. І ось саме цей трансовий стан, якщо ви досягли його, якраз і вважається одною із складових, ну, такого вже магічного дійства. І ще віра, беззастережна віра, бо навіть вчителя, майстри кажуть так, якщо при виконанні якого б то не було обряду чи ритуалу, ти помітиш в собі хоч краплинку сумніву, то можна сказати, що твій ритуал не спрацює. Повинна бути віра, дуже сильна віра в те, що у тебе все вийде. І не повинно бути і краплини сумніву. Ну, оце так коротко я вам розповіла те, що мені відомо про магію наших пращурів, про те, як вони до неї ставилися і як вони на це дивилися. На цьому буду завершувати. До нових зустрічей. Всім пока. І ще забула сказати, <clears throat> немаловажну роль грали, звісно, предмети. Амулети, талісмани і такі предмети, як, до прикладу, руни. Руни у північній скандинавській традиції свої руни, і у наших слов'янських пращурів були свої руни, рези їх ще називали. То ці інструменти також використовувалися як допомога в магічних діях нашими пращурами-язичниками. Ну, тепер, мабуть, точно все.
Говорити на цю тему можна дуже довго, багато про що, але так в форматі такого короткого відео поділилася просто поверхнево, поверхово, щоб ви мали уявлення і, сподіваюся, відповіла на питання. Бажаю всім миру, добра, кого цікавлять енергії, магія, езотерика, то, мабуть, вони знайдуть щось корисне в цьому відео. Ну, а всі інші просто можуть або пропустити, або послухати так для загального розвитку.